Друзі, перші про головне поїхали. Після ударів по Україні в десятій ранку неділі п'ятнадцятого червня Патрушеву доповіли, Україні передали таємну зброю, яку погодив в тому числі Трамп. Догрались росіяни своїм хамством і зливами. Догрався Кремль. Летять не тільки таємні ракети, летить по окупантам все, що може летіти. Три великих російських казарми за ніч ранок згоріли, повторний удар по них одразу після двох попередніх, як і минулого разу, сотні загиблих, вогонь, сонні живцем, як і минулого разу. З ночі на ранок на п'ятнадцяте червня на території одного з найбільш засекречених військових аеродромів Р Ф пролунали кілька вибухів, які змінили не тільки ситуацію на фронті, а й внутрішню конфігурацію сил в Кремлі. За попередніми даними, об'єкт атаки став підземний бункер і злітно-посадкові потужності бази, яка зберігала надсекретне озброєння та літальні апарати, таємна зброя «Сапсан», М або «Білий клин». За словами джерел в розвідці, атаку було здійснено новітньою українською ракетою, що перебуває на озброєнні лише кількох елітних підрозділів. Йдеться про гіперзвукову або надзвукову зброю з високоточним наведенням, проєкт під умовною назвою «Сапсан-М», який міг бути спільною розробкою українських інженерів і західних консультантів. Цей удар – це не просто військовий успіх, це сигнал. Росія більше не має безпечних баз, навіть в глибокому тилу, стверджує аналітик Центру оборонних стратегій. Ракета була запущена з мобільної платформи, ймовірно, з території Сумської області. Її траєкторія оминала систему П П О, а головна частина мала спеціальний підземний бойовий заряд, здатний пробити бетонну капсулу глибиною до двадцяти метрів, що знищено. За попередніми розвідданими, повністю зруйновано підземний командний пункт, де на момент удару перебувало до тридцяти старших офіцерів повітряно-космічних сил Р Ф. Загалом до п'ятисот загиблих і поранених. Знищено один із літаків спеціального призначення, ймовірно, Іл вісімдесят або його модифікацію, що використовувалась для координації авіаударів по південному напрямку. Вибухом детоновано склад тактичних ракет «Кинжал», за оцінками понад двадцять одиниць, що мало використовуватись для ударів по стратегічних об'єктах України. Введено з ладу радіолокаційну систему управління повітряним простором в межах п'ятисот кілометрів. Ворог зазнав втрат, яких не було з початку вторгнення. Це удар не по залізу, це удар по моралі, по самовпевненості командування, зазначає представник ГУР МО України. Наслідки для Росії: в Кремлі паніка. За інформацією з інсайдерських каналів, у перші години після удару Путін провів закриту нараду з силовиками, під час якої вимагав відповіді, яка змінить хід війни. Проте головні питання залишились без відповіді, як ракета змогла пробити всі щаблі захисту. ЗМІ повідомляють, що мінімум двоє генералів уже усунуті з посад. Військова прокуратура відкрила провадження щодо службової недбалості під час охорони стратегічного об'єкта. Деякі експерти кажуть, це лише початок масштабних чисток, секрети на мільярди. Бункер, у який влучила ракета, не був лише командним пунктом. За даними аналітиків, там також зберігалась документація щодо запусків крилатих ракет, плани польотів дронів в центральноєвропейському регіоні, а також проєкти нових військових технологій Р Ф. Цей об'єкт був своєрідним сейфом. І тепер його вміст або знищено, або потрапив до рук українських спецслужб, додає експерт у галузі військової розвідки. Операція «Кобра» її вже охрестили в західних ЗМІ.
Стала переломним моментом у військовій грі. Розвиток Україна продемонструвала здатність діяти не лише в фронтовій зоні, а й в стратегічному тилу противника. Кремль отримав дзеркало, ніхто більше не є недосяжним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.